Всім привіт! І сьогодні у нас на огляді бездротові колонки Canyon, Canyon OnMove п'ятнадцять. Давайте ж подивимося, що це за колонки і як вони працюють. Почнемо ж наш відеоогляд. На столі у мене зараз представлені ці колонки в двох кольорах, а саме в темно-сірому і в холодному бежевому. Для прикладу, давайте розпакуємо бежевий варіант. Відкриваємо його коробку, він отак от красиво відкривається. Ну і всередині ми бачимо нашу колонку. Давайте її звідси виймемо. Далі ми тут іще бачимо окремий конвертик, в якому знаходяться всі інші додаткові аксесуари. Всередині ми можемо бачити кабель ю ес бі сі на ю ес бі. Також ми тут бачимо інструкцію, яка в нас багатомовна, до речі, і тут винесена вся основна інформація для того, щоб з самого початку розібратися, як вімкнути колонку, а також її основний функціонал. І останнє — це в нас кабель три п'ять на три п'ять міні-джек, він же в простонароді AUX, за допомогою якого ми можемо підключатися до наших телефонів, планшетів або ноутбуків. Ну і тепер давайте пройдемося по корпусу цієї колонки. Як ви можете бачити, більша частина її виконана із водонепроникної тканини. До речі, сама колонка підтримує стандарт ай пі ікс шість, і це означає те, що ця колонка не буде боятися ні дощу, ні бризк від води. На бокових частинах ми можемо бачити тут пасивні мембрани, на яких нанесений логотип Canyon. На, скажімо так, верхній частині у нас тут розмістився зручний ремінець для того, щоб ви могли з допомогою нього зручно транспортувати вашу колонку, а також могли за допомогою нього, наприклад, її повісити на гілку дерева або за допомогою карабіну могли повісити його на ваш портфель. Окремо тут розмістився блок клавіш. Почнемо з клавіші Power, вона ж увімкнення, давайте її затиснемо на три секунди. І колонка вмикається з таким характерним звуком. Подальший звук означає те, що колонка шукає новий пристрій. Тепер ми беремо наш мобільний телефон, переходимо в налаштування, Bluetooth. Тут переходимо до нових пристроїв і шукаємо наш OnMove п'ятнадцять. От він у нас з'явився, вибираємо. На колонці перестає моргати синій світлодіод на клавіші Power. Він починає постійно світитись, і на самому мобільному пристрої у нас, в принципі, починає працювати функція Bluetooth музики. Якщо ми коротко натиснемо на клавішу Power, то у нас перемикається режим роботи. А саме це у нас режим роботи через Bluetooth, тобто по без кабелю, а також режим роботи через Ті еф-карту, тобто через micro ес ді-карту, яка, до речі, тут вставляється в окремий слот. Давайте його відкриємо відразу.
І тут ми бачимо в нас microSD слот, вхід для кабелю Type-C і вхід для кабелю AUX. До речі, при підключенні AUX кабелю колонка автоматично на нього сама переключиться. Ну, якщо у вас, наприклад, зависла клавіша або ви хочете видалити список підключених пристроїв на самій колонці, то затисніть та утримайте цю клавішу вісім секунд. До речі, при підключенні microSD карти колонка автоматично переходить в режим відтворення з неї. Якщо вам це не потрібно, ви можете натиснути на клавішу ввімкнення і колонка переключиться в режим Bluetooth. Далі в нас йде клавіша налаштування еквалайзеру. Якщо ми на неї натиснемо один раз коротко, то в нас вмикається перший режим червоний. Це в нас режим глибокого басу. Якщо ми натиснемо ще раз, то вона стає синьою. Це в нас режим вокалу. І якщо ми на неї натиснемо ще раз, то діод потухне. Він повернеться до так званого стандартного еквалайзеру, точніше еквалайзеру програвання поп-музики. Ну і якщо ми натиснемо два рази на цей еквалайзер, то в нас перестає працювати підсвітка на бокових частинах. До речі, як ви могли помітити, то так, тут при ввімкненні колонки у нас відразу ж вмикається така яскрава R G B підсвітка, і світиться в нас і логотип, і навколо логотипу. Наступні клавіші — це в нас верх та низ. Якщо ми натиснемо клавішу вверх, то ми робимо гучність більше. Якщо клацаємо вниз, то в нас буде гучність менше. Якщо затиснути клавішу вверх, то в нас перемикається на трек вперед. Якщо затискаємо клавішу вниз, то в нас перемикається на трек назад. Ну і остання клавіша — це у нас клавіша Connect, але вона виконує теж декілька функцій. Якщо ми на неї натиснемо один раз коротко, то це в нас play пауза. Якщо ми її затиснемо на три секунди, то в нас відключиться Bluetooth. Давайте це зробимо. Як ми можемо знову бачити, в нас заморгав синій світлодіод на клавіші увімкнення і пішов звук пошуку нового пристрою. І якщо ми натиснемо два рази на цю клавішу, відтворюється такий звук, і це означає, що колонка починає шукати собі пару. Так, ця колонка підтримує режим Т В С, тобто якщо ми візьмемо ще одну таку колонку, і тепер для створення пари натискаєте два рази на інші колонки так само клавішу, вони один одного шукають і з'єднуються в таку пару. І тепер ці дві колонки працюють як стерео, тобто на одну колонку йде лівий канал, на іншу правий. Ну і після того, як вони між собою з'єднались, у вас на обох колонках ці дві клавіші почнуть світитись помаранчевим постійно. І після коннекту одна із колонок у вас відтворить сигнал, і на головній колонці, яка у вас підключена до мобільного пристрою, у вас буде світитись синій світлодіод вімкнення. Ці колонки, до речі, підтримують режим hands-free, в них є вбудований мікрофон. І, до речі, в режимі Т В С мікрофони працюють тільки в головної колонки, тобто та, в якої світиться діод вімкнення. Тепер давайте поговоримо про технічні параметри цієї колонки. Всередині вбудованих два динаміки, розмір яких складає сорок вісім міліметрів. І є ще дві зовнішні діафрагми по шістдесят шість міліметрів. Потужність даної колонки складає сорок ват. Діапазон частот в неї від двадцяти герц до двадцяти кілогерц. Параметр сигнал шуму складає більше п'ятдесяти децибел. Вага самої колонки складає п'ятсот дев'яносто два грами. Bluetooth тут, до речі, використовується в версії п'ять нуль. Радіус його дії складає десять метрів. При відтворенні за допомогою Bluetooth дана колонка при вісімдесяти відсотках гучності повинна пропрацювати до шести годин. Ну і ємність вбудованого акумулятору складає дві тисячі шістсот міліампер годин. Для заряджання цієї колонки рекомендуємо вам використовувати зарядний блок п'ять вольт два ампери. Ну і що хотілося б сказати в кінці, це вийшла доволі таки цікава колонка, яка має потужні динаміки для такого компактного корпусу, також вона захищена від потрапляння дощу та вологи. Також вона вміє працювати як по Bluetooth, так і по AUX, так і по Т Ф карті, так що є з чого вибрати. І в принципі я вважаю, що це буде такий доволі цікавий компаньйон для вашого активного відпочинку. Ну і якщо вам сподобалась дана колонка, то ви можете знайти її на нашому сайті або на сайті виробника.